Уряд України має намір впровадити масштабну реформу, результатом якої буде муніципальне об'єднання та міжмуніципальне співробітництво, спрямовані на зменшення кількості органів місцевого самоврядування та їх консолідацію. Це нагода не лише змінити структуру територіальної організації влади в Україні, а й значно покращити якість послуг.
У нас на сьогоднішній день є законодавча база, яка дозволяє вже проводити реформи, але це все воно є прийнятим на центральному рівні. І сьогодні дуже важливий етап по просуванню цих реформ саме на місцях.
Для досягнення результатів, сформульованих урядом та багатьма партнерами, група фахівців визначила низку рекомендацій на підтримку провадження реформи. Цей аналітичний документ презентувало у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства керівництво Центру експертизи реформ місцевого самоврядування Ради Європи та міністерств, відповідальних за місцевий і регіональний розвиток з Грузії, Латвії і Норвегії. Фаховий огляд містить концептуальні висновки та пропозиції Ради Європи щодо фінансування, кадрового забезпечення, повноважень та відповідальності, ресурсів і графіку впровадження реформи місцевого самоврядування.
Я вважаю, що цей огляд допоможе уряду України, враховуючи досвід країн-членів, створити цілісну систему, дорожню карту муніципальної консолідації. Також хочу вас запевнити, що Рада Європи докладає зусиль для того, аби допомогти органам влади досягти цієї мети.
Нині необхідно проводити широку інформаційно-роз'яснювальну роботу з громадами та їх керівниками, а допоможуть налагодити діалог між центральною та місцевою владою спеціальні регіональні офіси з впровадження реформи децентралізації.
Ми вважаємо, що нам на сьогоднішній день потрібно на базі місцевих адміністрацій разом з місцевими радами відкрити офіси по впровадженню цих реформ, які б дозволили конкретно зробити тісну комунікацію не безпосередньо з територіальними громадами, а також з урядом України та парламентом, для того, щоб доносити інформацію не тільки ту, яку ми направляємо на, в регіони, а й давати зворотній зв'язок, як відбувається цей процес на місцях.
Чимало керівників місцевих громад готові до змін.
Ця реформа назріла однозначно, тому що фінансове забезпечення сільських рад, їхня дотаційність, розвиток продуктивних сил на селі, надання публічних якісних послуг на сьогоднішній день потребує кращого. І нам треба поступово до цього рухатися, і рухатися виважено, рухатися на основі добровільності, субсидіарності і зваженості.
Тож фаховий огляд та кращий досвід держав-членів Ради Європи допомогли визначити подальші кроки щодо реформування системи місцевого самоврядування в Україні.